Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу посіяти бавовну на пробу. На пробу хочу посіяти ось таку саме коробочку. Взяла ось невідкриту. Вона б не відкрилася, не наводиться. Ось таку коробочку відкрила, повитягувала б насінинки. І буду пробувати сіяти саме таку, буду пробувати на всхожість, тому що така зійде. Бачите, це така ось коробочка. Сміття. Ось дивіться, витягуємо ось одну таку, ось оцю таку ватку. І тут у нас купа-купа насінин виходить. Ось одна насінинка. Ну, бачите, вони всі у ваті не вичищаються добре. Все одно ось одна, ось друга, ось третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Це якщо взяти ось таку коробочку, от чотири по вісім штук, це чотири, вісім, тридцять дві штуки. тридцять дві насінини буде у вас із цієї з коробочки з однієї. <clears throat> У мене вони довго цвіли, потім пішли дощі, багато таких коробочок було закритих, потім вони оце зараз порозкривалися, отак більше не розкриваються. І я хочу попробувати посіяти саме-саме ось ці. Ось я тут вже насіннячко наколупала, ось тут. І буду саджати в стаканчики, посію по три штуки. Тут у мене просто в цю тавочку ось влазить сім стаканів, посіла альстромерію. Тут виявилося у мене п'ять насінинок, тому п'ять стаканчиків з альстромерією і два будуть ось з бавовною. Саджаю ось один стаканчик, три штучки, і в другий три штучки. І будемо чекати всходів. Побачимо, якщо вона не буде всходити, просто це пробую. Я буду саджати потім десь уже в березні місяці в стаканчики на початку березня на розсаду. Але я буду саджати оті гарні. А зараз просто пробую, чи будуть вони сходити, ці коробочки. Хоча мені вистачить і цих тут, вже руку замазала.
Хоча вистачить тут у мене ці ось коробочки є відкриті, тут вистачає. Якщо в кожній головці в одній тридцять штук, то мені вистачить. Ну, тут три. Бачите, тут коробочка на три, тут чотири, тут чотири, так що насінин вистачить мені саджати. Ну, все-таки вирішила спробувати. Так що сьогодні посіяли альстромерію ось. п'ять насінинок, теж побачимо, як вона взійде. Провіримо на схожість. Якщо добре взійде, то можна буде купувати ще насіння, пробувати. <clears throat> І ось посіяли бавовну. Так що будемо чекати, скільки там пройде часу, як воно взійде все. Будемо дивитися, чи будуть вони всходити. У нас знову сьогодні приморозок. Знову на дворі пасмурно, похмура погода. Ну нічого, трошки вирішила ось посіяти хоч щось трошки. І буду далі малювати і різати такі тряпочки ті на полосочки, і буду знову зшивати і в'язати у мотки. Ось такі невеличкі кусочки тканини. Я їх ріжу, потім ось змотую в такі клубки, бачите, і потім в'яжу далі. І буду малювати. Ще одна ікона лишилася, так що є чим займатися, поки така погода. Так що бажаю, друзі, всім гарного дня.